Яка у вас перша асоціація, коли ви чуєте словосполучення «ігровий девайс»? Особисто в мене це пристрій, який має яскраву підсвітку, незалежно від того, що це за гаджет. Але, наприклад, всі крісла, що були в мене на огляді, хоч і називаються ігровими, але підсвітки вони не мали. Проте нещодавно мені на огляд приїхало справжнє R G B крісло. Тож зустрічайте GamePro Hero R G B. Але за традицією спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Одразу варто сказати про ціну даної моделі. Вартість GamePro Hero R G B складає вісім тисяч гривень. Це трохи більше двохсот доларів. Це одне з найбільш бюджетних ігрових крісел, що були в мене на огляді. Тому відразу потрібно розуміти, що максимально преміальних матеріалів та фурнітури тут чекати не потрібно. Але в цілому, на мій погляд, своїх грошей воно коштує. Приходить крісло в досить великій коробці, вага якої складає двадцять з половиною кілограмів. Саме крісло важить вісімнадцять кілограмів. Всередині знаходиться крісло в розібраному стані. Кожен елемент надійно запакований в окремому пакуванні. Вся фурнітура знаходиться в окремій коробці, до неї ми ще повернемось. А от найкумедніше те, що інструкція схована знизу сидіння. Її я знайшов тільки тоді, коли почав збирати крісло. На мій погляд, це не найкраще місце для зберігання інструкції. Хоча з іншого погляду, тут ви її точно не загубите. В коробці з фурнітурою ви знайдете накладки на механізм регулювання нахилу спинки, набір гвинтів та шестигранний ключ до них, які необхідні для складання цього крісла, газліфт найвищого четвертого класу та захисний стакан для нього, а також п'ять коліщат з гарним накатом. В цілому отримаємо ось такий досить великий комплект, який будемо зараз з вами збирати. Збірка крісла майже повністю традиційна, нічого складного тут немає, адже все необхідне є в комплекті. Перш за все починаємо з того, що встановлюємо коліщата в пластикову п'ятипроменеву основу. Встановлюються вони досить щільно з певним зусиллям. Далі в центральний отвір основи встановлюємо газліфт та закриваємо його захисним стаканом. Наступний крок – потрібно прикрутити спинку до сидіння. Для цього знадобляться гвинти та шестигранний ключ. Поєднуємо отвори в спинці з отворами в кріпленні з лівої та з правої сторони. Та все надійно закручуємо. Далі підключаємо роз'єми спинки з роз'ємами сидіння, які відповідають за підсвітку. Перевертаємо зібрану конструкцію. До речі, саме на цьому етапі я і знайшов інструкцію. Наступний крок – прикручуємо підлокітники. Вони симетричні, тому тут неважливо, де лівий, а де правий підлокітник. Фіксуються підлокітники на трьох гвинтах. До речі, всі гвинти срібного кольору однакові за розміром, тому тут ви нічого не переплутаєте.
Далі прикручуємо основний механізм. Тут головна задача правильно його розмістити. На механізмі є гравіювання з надписом Front та стрілкою. Ця стрілка повинна бути спрямованою на передню частину сидіння. Переконались в цьому і можемо прикручувати ще чотири гвинти. Все міцно затягуємо. Тепер поєднуємо отвір механізму з газліфтом. Можна це зробити таким чином, як я роблю на відео, але напевно простіше буде зробити з точністю до навпаки. Тобто основу з газліфтом вставити в отвір механізму, а потім підняти все крісло разом. Далі прикручуємо декоративні накладки на механізм регулювання нахилу спинки. Прикручуються вони за допомогою невеликого гвинта чорного кольору. Надійно фіксуємо з однієї сторони і з іншої сторони повторюємо те ж саме. З декоративними накладками крісло виглядає набагато охайніше. Наступним кроком підключаємо контролер, за допомогою якого ми можемо керувати налаштуваннями R G B підсвітки. На іншому кінці контролер має ю ес бі роз'єм, до якого і потрібно підключати живлення. Залишається лише встановити подушку для спини, її потрібно встановлювати за допомогою резинок та подушку під голову. І все, можемо користуватись кріслом. Підлокітники два D виготовлені зі щільного зносостійкого каучуку. Піднімання та опускання підлокітників фіксується за допомогою пластикової кнопки, але повороти в сторони не мають фіксації, що мені не дуже до вподоби. Бо якщо ви хочете, наприклад, посунути крісло, ви часто будете обертати підлокітники без потреби. Пластикова хрестовина, сталевий каркас та газліфт четвертого класу розраховані на максимальний зріст користувача до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів та максимальну вагу до ста двадцяти кілограмів. Але, чесно кажучи, з моїм зростом сто вісімдесят сантиметрів та вагою сто кілограмів мені крісло трохи замале. В плані висоти все добре, а ось бічна підтримка спинки та сидіння мені трохи тиснуть. Тому я б рекомендував його для більш компактних користувачів. Тим паче в режимі гойдання краще, щоб навантаження було не більше дев'яноста кілограмів. Обшивка зі штучної шкіри в єдиному варіанті чорного кольору. Виконана непогано, прошито все якісно, зайві нитки не стирчать. Наповнювач крісла у вигляді цілісних вставок з губчастої піни. Виробник заявляє, що прослужити вони повинні довгий час. Принаймні гарантійний термін від виробника дванадцять місяців. Подушка для попереку має наповнення зі щільного поролону, а ось подушка під шию має наповнення з синтепону. Фіксуються подушки за допомогою резинок, тому відрегулювати найзручніше розташування та положення проблем не буде. Механізм гойдання тут звичайний тілт. Є можливість піднімання та опускання, а також вмикання та блокування гойдання. До того ж, жорсткість гойдання регулюється за допомогою гвинта знизу. Спинка крісла фіксується в положеннях від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів. Тобто в цьому кріслі можна навіть лежати. Щоб змінити кут нахилу спинки, потрібно, не спираючись на спинку, потягнути ручку регулювання нахилу спинки вгору, потім надавити своїм корпусом на спинку, поки не вибереш оптимального положення, відпускаєш ручку і все готово.
Загалом це класичне ігрове крісло, доки не ввімкнеш R G B підсвітку. Але саме R G B підсвітка надає кріслу унікального вигляду та створює приємну атмосферу в кімнаті. Розсіювачі чорного кольору особливо ніяк не виділяються, якщо підсвітка вимкнена. Вони йдуть по всій спинці і прикриті сіткою. Живиться підсвітка від будь-якого джерела живлення. Павербанк або від мережі, або від П К. Просто підключивши за допомогою звичайного U S B. З боку сидіння знаходиться невелика кишеня зі штучної шкіри, куди можна сховати павербанк. Але із недоліків, так як кишеня досить маленька, великий павербанк сюди, на жаль, не поміститься. В комплекті йде пульт з великою кількістю режимів та налаштувань, де ви можете вибрати необхідний вам колір, наприклад, або можете, е, вибрати режим авто, коли змінюються режими по черзі автоматично. Можете налаштувати будь-який режим, вибрати яскравість підсвітки, можете зменшити яскравість до мінімуму, можете збільшити до максимума, можете також регулювати швидкість підсвічування, тобто наскільки буде режим швидко, е, прокручуватись, можете сповільнити максимально і так далі. Тобто підсвітку можна досить непогано під себе налаштувати. Чесно кажучи, підсвітка має дуже прикольний вигляд. Мені подобається. Отже, підведемо підсумки. На мій погляд, це крісло найкраще підійде для підлітків або для стримерів та геймерів-початківців. Хто ще не розбещений преміальними кріслами за п'ятсот доларів та вище. А кому просто потрібно комфортне, зручне крісло за демократичну ціну. А R G B підсвітка точно створить вау-ефект та додасть яскравих фарб та зробить унікальним ваше робоче місце. Напишіть в коментарях під відео, як вам це крісло і чи придбали ви собі таке. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!